І так, всім привіт, дорогі підписники, з вами Урбан. <clears throat> Сьогодні я вам розкажу про те, як встановити модифікації на ігрушку самп, GTA самп, хто як називає, по якій саме ми робимо обзори на даний момент. Так. Для початку встановлення вам необхідно буде ось така от програма. І просто назву заб'єте <clears throat> в гуглі і знаходить саме перша вкладочка без проблем, навіть от можу вам продемонструвати. Так, вон, копіюємо. <clears throat> Вставляємо. Ми зразу бачимо, от скачать. Зараз, секундочку, Google. Тобто Google зразу знаходить без питань. <clears throat> От. <clears throat> Не провіряючи, я більш ніж впевнений, що звідси можна скачати. Скачати файл. От, скачати з сервера. <clears throat> Зараз ми просто провіримо. От діючий файл. Відкриємо навіть. Щоб ви були більш ніж впевнені, все програма робить, працює. <clears throat> Це перше, що вам буде необхідно для встановлення модифікацій на GTA самп. Так, друге, що вам буде необхідно, це сайти, з яких ви можете скачати. <clears throat> Пропоную скористатися вам ось такими от сайтами. Я сам ними користуюся, вони досить таки непогані. В них дуже багато модів. От, прошу. Ну, сайт всім давно відомий, ну, по просьбам нашого підписника я створив це відео. Значить, відомий сайт не всім. <clears throat> Замітьте, модифікації не підходять всі для сампу. Так що при встановленні будьте обережні, тому що вас може крашити. Так от, наприклад, GTA San Andreas. <clears throat> Вибираємо машини.
<clears throat> От і пішло. Для того, щоб не крашило з таких машин, які не підходять для сампу, вам необхідно буде встановити антикрашер. Його теж можна знайти на одному з цих сайтів. Нічого важкого тут немає. Качаєте, встановлюєте, качаєте, встановлюєте. Це один сайт. А ось цей сайт, <clears throat> як ви бачите, він так і називається SAMPMods. Тобто моди для самого сампа. Тут всі моди, вони характерно підходять, як і по фізиці, так і по двіжку. Ну, суто для сампу. В принципі, відображаються в легенді GTA. Тут є так само транспорт, зброя, все тому подібне є. За текстури мені писали, текстури теж є, от прошу. Качаєте, встановлюєте, проблем з цим немає. Так. Тепер перейдемо до того, <clears throat> як встановити мод. Є два різних типи модів. Перший мод. От цих два файли — це мод. Встановлюється він вручну. Ця модифікація виглядає так, це є машина. Заміняє машину механіка. <clears throat> Як бачите. Вибачте за голос, я трошки щось прихворів, чую. <clears throat> Встановлюється він так. Допустим, мені зручно ось так. Копіюю я два файли на робочий стіл. От вони. DWF і TXT файл. Відкриваю саму програму. Тут клікаю ось по цьому ярличку і вказую шлях до корінної папки GTA. Це тільки для початку. От корінна папка GTA, потім папка Models. Після цього архів GTA 3 відкриваємо. Після цього беремо, клікаємо ось сюди і ось сюди. На російській або українській мові це буде виглядати так. Зараз я вам покажу, у мене є українська чи російська, я не пам'ятаю, яка версія. Так, щоб впевнитися точно, що це є так.
Так, зачекаємо чуть-чуть, смислу зупиняти відео не бачу. Додавати їх дуже просто. Текстури машини, скіни, приціли, по-моєму, ні, приціли ні. Ну, більшість з модів завантажується просто в папку Models або заміняється в корінній папці, такі як NBA мод, Color мод і TimeCycle мод. Так, корінна папка, я вам договорю все-таки про то. От сюди з заміною. Ну там все описано при скачуванні моду самого. Так от. Тут же у нас забитий шлях. От по ньому ми перейдемо. От бачите, додати з заміною. Я вам продемонструю. Позначаємо цих два файли. Старі файли видаляються, ці додаються, так якби з їхньою заміною. Нічого зберігати не треба, просто потім клікаємо закрить. Тут да, можна клацнути для збереження, ну, настройок архіву, в якому вказаний, ну, прописка вашого мода, де він розположений і тому подібне. Кому цікавіше, той може собі почитати сам. <clears throat> Так. Це ми розглянули першу модифікацію. Друга модифікація — це ще простіше, але вона не настільки безпечна. Вона небезпечна тим, що вона є автоматичною. Тобто може стояти якийсь кодер, якась шпіонська програма. Коли ви встановляєте, допустимо, мод, бачите, установка, ця програма просто може надсилати дані вашого аккаунта, тобто пароль або нік, ну щось з того, на чиюсь емейл адресу або взагалі на чийсь сайт. Ну, в принципі, ця програма на цих сайтах захищена, на цьому от сайті захищена авторським правом, тобто ніхто создавати і порушувати якісь права не може, виконувати неправомірні дії теж, тобто сайт повністю Захищає нас від втрати аккаунта, але повторюсь, модифікації з типом установки автоматичний ставити ви на свій страх і ризик. Велике дякую за перегляд цього відео. Надіюся, я вам допоміг. З вами був Урбан. До нових зустрічей. Підписуйтеся на канал в Ютубі, підписуйтеся на групу ВКонтакті, ставте лайки. Кому відео не сподобалось або не допомогло, описуйте в коментарях або ставте дизлайки. До побачення, слава Україні!